Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо про правила безпечного встановлення новорічної ялинки. Щоб різдвяні та новорічні свята минули без надзвичайних подій, рятувальники Херсонщини нагадують про необхідність дотримання простих, але важливих правил пожежної безпеки під час встановлення та прикрашання ялинки. Пам'ятайте, ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Відстань від ялинки до опалювальних приладів, легкозаймистих предметів, штор, меблів повинна становити не менше 1 метра. Використовуйте лише справні електричні гірлянди промислового виробництва без пошкодженої ізоляції. Не встановлюйте ялинку у проходах, біля виходів або на шляхах евакуації. Забороняється використовувати несправні або саморобні електричні гірлянди, залишати ялинку із увімкненою гірляндою без нагляду, прикрашати ялинку іграшками із легкозаймистих матеріалів, користуватися бенгальськими вогнями чи будь-якими джерелами відкритого вогню поблизу ялинки. Подбайте про безпеку заздалегідь. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером 101. Безпечних вам свят! Дякую за увагу!